З кого краще опудало? Кролик завжди справлявся у себе на городі без помічників. Та одного разу він попросив, щоб друзі прийшли підсобити. Мабуть, ми йому дуже потрібні, ділився здогадами Вінні з Рохом. Звичайно, погоджувався той, інакше б він не просив. Коли ведмедик та поросятко прийшли на город, Вухань зустрів їх зі списком імен. Він відзначив їх у списку і повідомив: будете змагатись, твоя спроба, Роше, буде третьою, а твоя, Вінні, четвертою. Спроба чого? Поцікавився Рох. Кролик пояснив: я проваджу конкурс на краще опудало. Бачте, по-діловому вів далі кролик, треба, щоб хтось відлякував пташок від посіву, бо дерев'яне опудало зламалося. Крістофер Робін забрав його, щоб полагодити. Тут прискочили тигрик і кенгуренятко Ру. Господарник насупився і позначив у списку, що обидва запізнилися. Розпочав турнір манюня Ру. Він висолопив язика і гучно захропів та загарчав. Кролик занотував собі результат, а потім прочитав, щоб усі чули. Забагато шуму, тон занизький, птахи такого не бояться. Вінні хотів щось зауважити кроликові, але той оголосив: «Наступний». Наступним був тигрик. Він гасонув по грядках, перекинув тачку і позбивав з кілків на огорожі глечики та горщики. Кролик усе те спостерігав, мовчки зціпивши зуби. А далі оголосив суворий присуд. Ти завдаєш забагато шкоди, опудало так не бешкетує. Вінні знову хотів щось сказати, але вухань не дав. Цить, твоя черга після Роха. Той не шумів і не гасав. Він просто став на грядці, мов укопаний, розставив руки врізнобіч і заходився корчити рильцем страшні гримаси. Ні-ні, зітхнув кролик, мало злості, так пташок не відженеш. Тут ведмедик не втерпів і заговорив. А ти, Вінні, забагато базікаєш, щоб бути опудалом, перебив його вухань. Але я й так довго мовчав, заперечив пузанчик. А тобі треба конче знати, що я скажу, бо інакше буде ще більша біда. На твоїх грядках пташки видзьобують насіння. Хазяйновитий городник глянув на грядки і вмить пополотнів. А далі зірвався й побіг розганяти крилатих зайд. Він сердито кричав, плескав у долоні і махав папірцем. Нарешті пташки порозліталися. Рох пошепки зауважив гуртові. У конкурсі переміг кролик, з нього вийде найкраще опудало.
Вухатий господарник був засмучений. Сіяти знову він не міг, бо мусив сам стерегти те, що залишилося на грядках, а стерегти не міг, бо треба було пересівати. Пташки накоїли чимало шкоди. На щастя, Крістофер Робін приніс полагоджене опудало. Кролик поставив страхача на городі і заходився сіяти. Ведмедик та поросятко полишили город тільки тоді, коли кролик заспокоївся і взявся за діло. До такого лякуна, як це чудисько, пташки не злітатимуться, весело зауважив Рог. По щирості, я зовсім не хотів бути опудалом. А ти, Вінні? А я над тим і не думав. Цікаво, чи опудала їдять мед? Таке вигадаєш, усміхнувся Рог. Звичайно, не їдять. Це все, що ласунчик хотів знати. Тоді з мене ніяк опудало не вийде, підсумував він. Друзі розсміялися і побігли на річку кидати палички з мосту, щоб спостерігати, як вони пливуть по воді.